Коротше, я вчора такий баг зловив. Пішов на івент, думав, буде топ, а там повний крінж. Просто мінус вайб. Контент нуль. Люди стоять як NPC.
Ну слухай, чувак, схоже, ти реально влип. У нас теж таке було. Прийдеш на тусовку, а там повний тухляк. Музло не качає і базар ні про що.
Стоп, ви шарите?
Та я взагалі-то теж не вчора народився. Ми в нульових ще й не такі приколи ловили, вам і не снилось.
Ну що, кринжанули? Чи не розумієте ані жодного слова? Тоді цей ролик саме для вас.
Мем – це не просто прикол, це коротке повідомлення, яке визиває емоцію. Для підлітків це мова, спосіб зняти напругу, бути в темі, а особливо в житті, де кожен день напруга і стрес. У дітей, як і в кожного покоління, є свій сленг, і це абсолютно нормально. Це не зіпсована мова, а природна частина живого спілкування, способу самовираження, пошуку себе та встановлення зв'язків з однолітками. Якщо вам, батькам, здається, що якісь слова звучать дивно, сігма, краш, плюс вайб, тільт, і вам хочеться сказати, що це за нісенітниця, то згадайте, які слова були у вашій молодості, адже ви самі колись казали «западло», «шара», «чувак», і це також визивало подив у ваших батьків. А сьогодні ці слова вже нікого не дивують, вони стали частиною мовної культури, хоч і неформальної. Так працює мова. Вона розвивається, пристосовується, залишає найстійкіші слова і відкидає ті, що не прижилися. Дитячий і підлітковий сленг – це свого роду лабораторія мови, де народжуються нові форми і значення. І хоча не кожне слово пройде перевірку часом, це не привід забороняти чи висміювати цей процес. Меми не ворог, а місток. Головне не забороняти, а бути поруч. І сказати «покажи, що це таке» іноді важливіше, ніж «вимкни це негайно». Але все ж таки, якщо ви бажаєте покращити свою мову та показати гарний приклад своїм дітям, то Центр професійного розвитку «Освітня траєкторія» організовує мовні клуби для батьків «Українською, будь ласка». Проект активно працював на протязі березня-травня на базі 8 закладів освіти. Старт мовних клубів традиційно відбувається на день народження Кобзаря, тож не прогавте свою можливість покращити рівень рідної мови. Зберігайте, щоб не забути, бо сміх теж спосіб триматися.